Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Так, сьогодні у нас відео буде про луцький ринок. Дивіться, попереднє відео все про шкоди, в які, ну, за скільки вони продаються, різні шкоди були. А п'ять тури, А п'ять рестайлінги, А сім. Тому в цьому відео я хотів би зробити порівняння. Давайте заснімемо всі Volkswagen, B шість, B п'ять, B вісім, які будуть Volkswagen, ті і знімаємо. Тому всім приємного перегляду, поїхали! Одразу біля нас от такий зустрівся автомобіль у нас в хетчбекі. Гольфік шість, один і шість ем пе ай дві тисячі дев'ятого року, сто дев'яносто три тисячі пробіг, ціна вісім тисяч доларів. Він у нас іде на зимовій гумі новій, практично, п'ятнадцята. Звичайні ковпаки, що немає лічинки, бачимо, що, скоріше всього, щось автомобіль вже хотіли вскрити, я не знаю, задні парктроніки в нас є. Що у нас комплектація? А нема нічого, чуєш? Голий бубін. Клімат один є, все, мультикерма немає, нічого немає. Ну, давай подивимося, он диви, одразу два, два стоїть. Один от на заряді, на фарах, прямо на всьому. Гольф шість, одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім сімсот п'ятдесят телефон. Телефон є, що у нас тут? Зимова гума, ну бачимо, вона вже лисовата, але оригінальні диски, гарні гальмівні диски, передні парктроніки, бачите, триста шістдесят збоку теж омивач фар стоїть, противотуманочки, тонування. Ззаду, до речі, гума стоїть не така, як спереду, разнобой, бачите? Трішки зазор не той. Ну, але в цілому, в цілому вроді нормально. По комплектації що у нас? Тут кондиціонер і підігрів. Сама паркується, мультикермо. І, ну, в принципі, тут уже є, але там нема панорами і шкіряних вставок. Ось такі самі, тільки, такі самі, тільки фари, бачите, не такі круті. Там уже такі лінзовані, чорні. Такі гарно виглядають. Тут такі звичайні галогенові. Ну, але ж теж парктроніки є вкруг. Але тут у нас тринадцятий рік, один і шість дизель, вісім вісімсот, двісті двадцять одна тисяча пробіг. <laughs> Блін, салон, капець, подиви, який салон. Я ще таких не бачив, червоні, вставки якісь. Ну, комплектація є все, сам паркується, і підігрів, і клімат, і мультикермо. Ну, тут комплектація гарна. Зимова гума, бачу, стоїть нова. Нова, прям вообще, блін, за неї можна взяти. ер шістнадцять, але на железяках. Ну, це комплектація матч.
Це одна із самих таких жирнючих гарних. Так, чуєш, ти можеш навіть не відключатися, от диви у нас. От я хотів до вас звернутися. От, до речі, ко- якщо ви шукаєте собі щось із ВАГа, то тут на базарі їх дуже багато. І є різні, двохлітрові, один і шість, універсали, там, ручка, все, що хочеш, автомат. Дивіться, це у нас бе вісім. Ну, така комплектація слабенька, ми бачимо, є передні парктроніки, фари звичайні. Що ми маємо по ціні? шістнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, чотирнадцять шістсот. По комплектації він на автоматі, дістронік є, електроручник є, підігрів сидінь. Чуєте, ну комплектація така гарненька, є вже тонування. Він у нас в універсалі, задні парктроніки. Задні парктроніки, всі наклеїчки, все повністю є. Ну, пішли подивимося далі. бе шість. Класна машина, люблять її. Це такий народний автомобіль, але знайти в гарному стані це дуже важко на сьогоднішній день.
шість тисяч.
шість тисяч доларів, два і нуль, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Щось ціна якась, чуєте, шість тисяч. Але я хотів звернути увагу, от ми присідаємо такі місця, знаєте, слабкі, от, от дивіться на крило. Бачите? Пупиришки. Ось, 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 ось. Вони завжди тут під молдингом, на низу дверях, на оцих крилях. От у нас теж, бачиш, все вже почало пузиритися. От, видно? Ну, тому я ж і кажу, знайти, якщо ви хочете знайти типу, автомобіль, який буде комфортний, резвий, але вам до кузова байдуже, то такий автомобіль можна розглядати. Вони практично всі вже дев'яносто відсотків будуть фарбовані, шпакльовані, тому що ці всі міста. У мене є відео з Німеччини, там, де ми були на майданчиках і дивилися ті, такі автомобілі, так тут взагалі отакі дирки були, ззаді дирки. Потім вони у нас тут фарбуються, робляться і продаються як суперкласні автомобілі. Диви, які. Гольф п'ять. Я ж кажу, ми тут пройшли десять метрів, зато засняли вже двадцять машин. Що-що, Volkswagenів реально дуже багато, вони всі різні. Гольфік п'ять на дисках, не оригінальних, звичайних. Ми маємо один і шість ем пе ай, п'ять п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятий рік. По комплектації підігрів сидінь, кондиціонер і все. Більше нічого нема. Зимова гума. Нема щось нового. Ну, такий прикольний автомобіль. Я кажу, мені Гольф п'ять подобається, але щось тут колір, диски такі не дуже. Я б, я б сюди щось чорне. У мене завжди на всіх автомобілях колеса чорні. <laughs> Тонування, чорні колеса. Ладно, пішли далі. Тауранчик, тауранчик. сорок, триста шістдесят, передні парктроніки, омивач. Колір, до речі, такий темно-зелений, прикольно виглядає. Що ми маємо тут? тринадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті двадцять вісім, розмитнений, сімдесят сім кіловат.
Він у нас іде на автоматі. Я хочу, хотів вам ще раз попередити, якщо ви дивитесь автомат на фольцах у таких років там десятий, дванадцятий, то краще брати двохлітровий. Там звичайно D S G шість стоїть. На один і шість D S G сім стоїть. Вона в цих роках була проблемна. Тому на це звертайте увагу. У нас тут літня гума, а ще походи, але літня. Диски. Що там по комплектації? Ну, ниряй. Покажемо людям. По комплектації підігрів сидінь, мультикермо, круїз, сама паркується, старт-стоп, датчики світла. Коротше, тут по комплектації дохреніще всього. Задні теж парктроніки обклеєно. Ну так виглядає в цілому гарно. Це теж гарний народний автомобіль. Двохлітровий, один і шість на ручки можна взяти, їздити, я говорю, не знаю. Гольф сім. Дивіться, яка пушка ракета стоїть. Що ми маємо? Задні парктроніки у нас є, як завжди, оці немає. Чи на мойках їх збивають, чи їх ворують, я не знаю, де їх. Літня гума, лиса повністю вже. Оригінальні диски по комплектації. Електроручник, кондиціонер звичайний, мультикермо і підігрів сидінь. Чуєте, от клімата нема в цій машині, нема клімат-контролю. Але тут уже модні фари встановлені такі. Передні парктроніки. Що ми тут маємо? Ого, різниця, дивіться. один і шість дизель, шістнадцятий рік була одинадцять чотириста, зараз десять дев'ятсот. п'ятсот доларів вже знижки є на цьому автомобілі. Парктроніки є, оригінальні диски, зимова нова гума. Що ми, дванадцятий двохлітровий, одинадцять вісімсот п'ятдесят. Диви, автохолд, електроручник, ручна коробка і на тряпці. Блін, такий сарай класний. У мене був такий автомобіль, от двохлітровий, у мене був на сто двадцять п'ять кіловат на D S G шість. Ось отака тачка. Це у нас що? Що це у нас? Гольф чотири. Дивіться, буде в Києві вже з нормальним. Стопудов, я вам кажу.
Блін, на гарній гумі, на оригінальних ковпаках. Оці кажуть, це ж ковпаки, вони ж нічого не стоять. Щоб ви розуміли, один ковпак, по-моєму, сімсот гривень <laughs> оригінальні коштує. три вісімсот. Двохлітровий, двісті тридцять сім тисяч пробіг. На клімат-контролі і підігрів сидіннях даже, ніфіга себе. Пушка, бомба, ракети. Це крило теж підгнило. Це, кстати, трішки слабіша комплектація, нема передніх парктроніків. Теж у нас двохлітровий, одинадцятий рік, сто три кіловати, десять дев'ятсот п'ятдесят. Да, на тряпці, на підігрівах сидінь, датчики двісті шістдесят три тисячі пробіг. Без мультируля, без підкрасів, людина каже, тут у нас отак закривається. Клас, ну як німці, знаєш. Зимова гума встановлена, ковпаки оригінальні, без, без підкрасів. Знаєш. Гольф п'ять, але це у нас один і чотири, бачиш. Газ, бензин шість сімсот. Дуже прикольний колір у нього. Ну, давай подивимося там. Відчинений чи? Він відчинений. На підігрівах, на клімат-контролі, мультикермо. Така комплектація гарна. Ну це ж один і чотири, да. Це. У них є, да, шестиступка. Гарне, гарне. Гарне, але один і чотири. Ну, при тому, що на нормальній гарній комплектації, парктроніки бачу, є. Десятий рік, один і шість дизель, механіка без підкрасів, вісім сімсот. Ну, як у всіх Passat, то верхньому, на верхньому вікні, бачите, є такі у нас проблемні місця. Може, з тої сторони зайди там, якщо буде видно. Тут уже великий монік, клімат, круїз. А, круїза нема, датчика світла нема, круїза нема, підігріву нема.
Коли що включаєш?
А що по трасі не без круїза є? Ну, то ж, то ж таке діло. Хто включає, хто не включає. Пішли далі. Блін, я прям не можу. Блін, давай я скажу, тому що я не можу. Диви, які фари модні, ходові, противотуманки, дістроніки. І вебаста є, двохлітровий дизель. сімнадцять п'ятсот. Блін, виглядає прям вообще класно.
Так она и есть вообще.
Виглядає, виглядає. Монік практично на той трошки. Що у нас? Підігріви є, підігріви керма немає, сама не паркується, монітор звичайний.
Белый перл. Вон, посмотри на
Трьохзонний клімат-контроль, каже.
Ага.
состояние ключей, все станет понятно. Плюс вебаста на пульту.
Угу. Три ключа і вебаста є. І сімнадцятий рік, і двохлітровий, не один і шість, а два літри на автоматі, да.
На автомате. С датчиками слепых зон, с электробагажником.
Тонування заводське оригінальне, є оригінальні диски вже.
Да. При бажании есть еще диски на зимние резине.
А, є і такі, і такі.
Есть и такие, но только за отдельные гроши.
Угу.
При бажании.
Електрокришка. Все. Так, що у нас по запаски тут? Такого нема. Насос, да, насос, да.
Шторка автоматически открывается, можешь зайти.
Кнопочка, да, нажимається.
Що у нас тут по гумі? Гума літня, але гарна. Прям, прям як нова, да.
И, нов, и, новая, и новая резина двадцать першого року зима на черных дисках.
Угу. Є масаж сидіння, електро, мас-, масаж, дістроніки є.
По поролону можешь посмотреть. Там все. И массаж сидений. Датчик слепых зон.
М, Підсвітка все, датчики сліпих зон, підігріви.
Стоят full леды, сзади леды. Не просто лед, а full лед.
сто дев'яносто три тисячі пробіг, да.
Оригинального есть тюфы все. Машина с Німеччини.
Угу. Гарно виглядає.
А?
Підсвітка от є холодна так.
А? Заводится вот тебе. Работать будем.
Ну, як два літри, да, работає гарно, да.
Часы. Потому что я их продал уже тоже до хрена.
Все это. Угу, там CarPlay вже є на магнітолі. Ой, пробачте. Конечно, модні фонарі вже. Модні, модні.
Здесь ремень помпы заменена девяносто девять.
Угу. Сейчас двісті. Надо буде поміняти. У двадцятому році там дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, да, був. Ну, так гарно, да, виглядає. Можна я вже під форсунками гляну? Під форсунками все чисто, під, тут теж все під клапаною кришкою чисто. Все добре, поки зараз ми ще пройдемо. Наступний у нас автомобіль дуже рідкісний гость на луцькому ринку. Це у нас Volkswagen Sharan. Є у нас Touran дуже багато, але Шаранів чогось мало. Що ми маємо? дванадцятий рік, двохлітровий бензин, Т С I, двісті вісімдесят тисяч пробіг, п'ятимісний, ціна одинадцять двісті. На оригінальних дисках, на новій зимовій гумі. Дивіться, чим цей автомобіль гарний, те що у нього оці от дверки, вони назад отак от від'їжджають. Дуже практичний він такий. Літровий. Ну, виглядає реально пушка. Друзі, я хотів до вас звернутися, якщо ви пам'ятаєте, якщо вам сьогодні сподобався будь-який автомобіль в нашому відео, то ви можете у нас замовити його перевірку. Ми н- перевіримо його повністю, знімемо для вас відео, подивимося пробіг, кузов, тест-драйв, С Т О, і ви вже зможете прийняти рішення, цікавий такий автомобіль чи ні, не виходячи з дому. Наш прайс під кожним відео в описі, а також закріплений під коментарями. Блін, він повністю на шкірі, бачиш, це вже такі гарненькі. Тільки фари ті звичайні, а так передні парктроніки у нас є. Оригінальні у нас легкосплавні диски, пофарбовано все опять на ржавчину, бачимо, зверху на дисках, от там <laughs> куски, блін, відпадають. Літня гума Йокогама. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, вісімнадцять сімсот. Але тут у нас комплектація. Що, не відкрито? О, тут у нас пам'ять сидінь, масаж сидінь повністю, шкіра перфорірована, дістроніки є. Старт, стоп, різні режими, підігрів керма навіть є, сидінь, електроручник. І вже приборна панель така нова встановлена, дуже гарно виглядає вона. Панорама.
Гарно виглядає. Плюс тоніров, тонування у нас є. Ну, така машинка дуже цікава. Хром-пакет. Хром-пакет, безключовий доступ є. Тут хромчик, тут хромчик, тут хромчик. Блін, реально. Мені подобаються ці бі вісім. Якщо от на такому заряді, на такій приборній панелі, блін, він вночі взагалі якийсь космольот конкретний. І знову ж, якщо один і шість, то тут уже е, стоїть ді ес джі сім, але тут коробка вже з чотирнадцятого-шістнадцятого року, вона вже йде плюс-мінус надійна, на якій можна проїхати двісті п'ятдесят триста тисяч. Люди пишуть і більше, але на, ну, десь так, ну, починаються якісь проблеми, там затяжки скоростей і все інше. Але двохлітровий, повторюсь, тут, тут на два літри на автоматі стоїть одна із самих гарних коробок. Чи ж камера от є стоїть? Чи дистроніки і камера. І ще один, і ще у нас шістнадцятий рік. Це у нас тауранчик звичайний. шістнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, один і шість, чотирнадцять вісімсот. Сімимісний він іде на зимовій гумі, на оригінальних дисках, на парктроніках триста шістдесят, але звичайні фари. Хоча у нас тут є вже от ходові вогні. Такий бачок, диви, як прикольно зробили уваги. Завжди такий, знаєте, якось вирізаний неровно, а так от зміщений. Ну, блін, не знаю, гарний колір, автомобіль, пушка-бомба, тонування. А що там по салону, по комплектації? Ну, по комплектації сам паркується, старт-стоп, дістронік, підігріву немає, електроручник. Так що ось такий автомобіль. Блін, сьогодні дійсно дуже багато Volkswagen, да і в принципі завжди багато. Пішли далі. Так, є гольф сто тисяч тринадцять вісімсот шістдесят. Повністю електричний гольф. Там, да, тут у нас що? Парктроніки, фари модні вже встановлені. Оце ходові вогні у нас отак от прикольно вони освіщаються. Якщо ви живете десь в приватному будинку, такий автомобіль реально для міста, реально пушка-бомба. Там він, його хватає в районі двохсот кілометрів, оце одний із перших, тому для, для міста, в принципі, нормально.
Наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf шість. Комплектація не супер, звісно, але одинадцятий рік, один і шість дизель, без підкрасів, зимова гума, ціна вісім п'ятсот, але вже є сертифікат на автомобіль, залишається тільки поставити його на облік. Ми маємо зимову нову гуму, оригінальні у нас ковпаки, гальмівні диски, от такі нові, практично немає зносу. В кузові, як ви бачите, універсаль він іде. Задня частина парктроніки є. Ну, виглядає, чуєш, гарненько. Давай в салоні подивимось, що тут у нас в салоні. Тут прикольна увага. Підлокітник регулюється, звичайний кондиціонер, навігація, мультикермо, круїз-контроль, чотири склопідіймачі і підігрів дзеркал на тряпці. Тут такі очочки у нас, чик, чик. Ну, машина на кожен день, реально пушка-бомба. двісті тридцять п'ять, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Це, це прям, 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 прям самий топ із бе вісім. Це у нас він ще в Ерлані, у нас тут модні фари, у нас парктроніки, омивачі, дістроніки. При тому обвес, ви бачите, який в нього? Не такий, не, не як у звичайного автомобіля. Ми маємо сімнадцятий-вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто пробіг, ціна двадцять чотири сімсот на панорамі він. Зараз я взяв ключ, тому що складання дзеркал, як ви бачите, вверх. Давай в салон заліземо. Блін, по салону оця от шкіра просто бомба. Я от, блін, в бе сім така сама от шкіра, бе вісім, бе шість навіть. Електросидіння, електронна приборна панель, тут уже сама топова приборка. Але немає підігріву, як ви бачите, керма. Є підігрів жопи, старт-стоп. До речі, він сам не паркується. Електроручник, панорама, чорний дах. Блін, виглядає класно, реально. Я на них дивлюсь, <laughs> дивлюсь, вже пора собі, мабуть, уже скоро такий автомобіль купляти. Ззаду у нас теж уже топові останні фонарики. Все це у нас діодне повністю, все це ночі гарно світиться. Такі от труби, парктроніки. А що, немає електрокришки чи що? Немає електрокришки, чуєте? Капець. Що у нас тут є? Шторочка є. Так, тут у нас аптечка є, щось жидкості. А, а є тут щось? Жидкість чи ніде не вилазило? Це все, що є, да, коротше?
Да, да.
Тут треба трішки доукомплектувати. Я думаю, що кому буде цікаво, продавця можна трішки покрутити йому руки і докупити як мінімум клей і насос. Тому що дуже багато автомобілів з Європи приходять не так, як ми любимо, що є повноцінна запаска, домкрат. Вони основна маса приходять просто балон з жидкістю і насос. По дорозі стали, підкачали і можете ще сто кілометрів доїхати до шиномонтажки. Не забуваємо, якщо вам сподобався будь-який автомобіль, який сьогодні попав в відео, ви можете замовити у нас його перевірку. Ми повністю перевіримо пробіги, кузов, С Т О, тест-драйв, надішлемо вам відеозвіт, а ви вже будете приймати рішення. Все, давай пішли. А ось, я хотів ще оцей показати. Та я не знаю, як такий автомобіль міг зустрітись на Луцькому базарі. Гарні вже чорні е, диски, колір, тонування. Ззаду, чуєш? Подиви як. У нас спойлер ззаду. Дві труби встановлені. Турбо, це у нас один і вісім турбо. А як він тут? А, він, мабуть, з салону там якось відкривається. Диви як. <laughs> Чуєте, капець. Я взагалі не мав ніколи такий автомобіль не на перевірки, ніде. Піднімається так, ох. Тут навіть шторка є, диви. Вона маленька, але, <laughs> але вона є. Чуєте, а багажник, в принципі, дивіться, якщо отак убрати, багажник, ну, ніфіга не маленький. Ну, реально великий. Реально великий багажник.
Людину засунути можна.
То можна сюди і сумок багато покласти, чуєш, для міста. один і вісім турбо, він ще буде валити, реально. Реально добряче. На цих дисках, давай в салон перейдемо, подивимось. Так от салон. Що у нас? Кондиціонер, підігрів, Е С П, підігрів вікна. Дивіться, де у нього розположені склопідіймачі. Центральний замок, електродзеркала. <laughs> Чуєш, я не знаю, тут до лобового вікна я... Ну, не, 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 мені ще пів метра до нього, він нереально достать. І ще й вихлоп ззаді.
А ну встань.
Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Я вважаю, що відео було цікаве, тому що автомобілів було дуже багато. Я, якщо б кожен знімав, то, ну, мабуть, я б, не знаю, цілу добу б знімав, бо автомобілів Volkswagen дуже-дуже багато. Так що, якщо ви хочете такий автомобіль придбати, то ви можете сюди приїхати, і я думаю, що щось ви собі зможете придбати. Якщо вас цікавить, скільки коштують наші послуги, то під кожним відео в описі, в коментарях закріплений прайс. Друзі, також всіх дякую, що долучились до збору коштів нашим знайомим військовослужбовцям. Я розумію, що всі задовбалися, але, будь ласка, я дуже хочу придбати хлопцям цей автомобіль. Я хочу його загрузити харчами, віщами і відправити на перші ряди, як кажуть, туди на передову, щоб він хлопцям допоміг. Тому що вони звернулись і кажуть, що він зараз їм дуже-дуже потрібен. Тому долучайтесь, будь ласка, до цього збору. Залишаю в описі також на це все посилання. Будь ласочка, не опускаємо руки. Давайте ще трішечки. Там, блін, ну за добу шістдесят тисяч, то, блін, ми за неділю реально можемо зібрати, мабуть, на істребитель якийсь. <laughs> Тому що ви всі круті. Всім дякую, що додивились. Пока.